Вітаємо вас у студії запису подкастів кафедри журналістики та засобів масової комунікації Національного університету Львівська політехніка. Ми розпочинаємо новий проект – серію аудіоподкастів «Від лайку до вибору. Підвищення обізнаності молоді у виборчих процесах». Метою проекту є залучення молоді до політичного життя, що є важливим кроком для зміцнення демократії та забезпечення сталого суспільства. Сьогодні у нас черговий випуск, де ви дізнаєтесь про те, як забезпечується прозорість і підзвітність влади перед громадянами, головні аспекти. Цей проект реалізується за підтримки Black Sea Trust for Regional Cooperation, The German Marshall Fund of the United States та European Union in Ukraine. Сьогоднішня тема включає такі аспекти, як доступ до публічної інформації, прозорість державних фінансів та бюджетів. А детально розібратися в цих темах нам допоможе Іванна Фединчук, експертка Центру жіночої перспективи, політологиня та підприємиця. Добрий день.
Вітаю.
Іванна, розкажіть, будь ласка, трохи про себе та як ви стали активною громадською діячкою.
Ой, мені здається, я все життя була активною е, діячкою, скажімо так. Так, це через активну позицію батька, його мами, в мене дядько бандерівець, тому в мене така довга тривала історія підвищеного рівня відчуття справедливості, тому завжди була активною, була президенткою школи. Очевидно, що це спонукало обрати мені політологію як основну, як освіту в Франковому університеті. І вже навчаючись в університеті, я долучилася до громадських організацій. Ми разом проводили різні адвокаційні кампанії, те, що ми називаємо зараз акціями прямої, прямої дії. І потім пов'язала своє професійне життя також з громадською активною діяльністю.
А що вас надихає на роботу в цій сфері?
Любов до України. В першу чергу я дуже хочу, щоб ми жили в класній, процвітаючій, вільній країні, щоб могли себе реалізовувати, реалізовувати своє відчуття свободи. Саме тому я не тільки громадська активістка, але й підприємиця, тому що дуже люблю цю країну і хочу, щоб нам тут було добре жити.
Перш ніж ми поглибимось в основну тему, яка для вас особисто найважливіша складова прозорості влади і чому?
Найважливіша складова прозорості. Я думаю, найважливіша складова – це загалом можливість отримувати інформацію, тому що інформація дає силу і дає владу. Так? Тобто, якщо ми не маємо інформації, то ми дуже обмежені в своїй діяльності. Якщо ж ми її маємо, то це дає нам значно ширше поле для діяльності, для реалізації своїх цілей, задумів і для впровадження тих чи інших змін.
Іванно, як ви оцінюєте ефективність закону про доступ до публічної інформації в Україні? Наскільки цей закон працює на практиці?
Угу. Е, дивіться, мені здається, для того, щоб дати чітку відповідь на це питання, потрібно для себе розібратися в двох моментах. Перше, як ми визначаємо, що таке ефективність, так? Тобто, яким чином ми вирішуємо, що цей закон працює ефективно, він працює ефективно на одну третю, чи не працює ефективно взагалі. Це перший момент. Другий, для того, щоб знову ж таки дати відповідь на ваше запитання, треба для себе усвідомити, яку роль прийняття цього закону, чи будь-якого закону, про який ми говоримо, вираховуючи його ефективність, яка його роль була, тобто що він привніс і що він зробив. Я почну з другого, якщо ви не проти. Для того, щоб... Я не буду дуже нудною розказувати багато історії, але я думаю, що для нашої аудиторії, яка в дві тисячі одинадцятому році точно не писала запити на інформацію, трошечки розкажу перед історією. От ви, Єлизавета, чим ви займалися в дві тисячі одинадцятому році?
Я була маленька.
Ви були маленькі. А я у дві тисячі одинадцятому році вже працювала в громадській організації «Центр громадської адвокатури» з Тетяною Яцьків, і ми безпосередньо були долучені до процесу адвокатування прийняття цього закону. Тетяна Яцьків безпосередньо працювала над текстом. І потім ми проводили навчання. Це були перші мої тренінги, де ми розказували громадським активістам, журналістам, як працювати з цим законом. Потім ми проводили тренінги також паралельно для державних службовців, для тих, хто мали працювати з цим законом, та, тобто виконувати його. Для того, щоб зрозуміти, який це був цікавий, насичений процес, я дуже рекомендую всім е, журналістам, юристам е, почитати історію цього прийняття цього закону, тому що це просто один з найкращих, як на мене, прикладів, коли громадські організації адвокатують закон. Так? Тобто це дуже потужний, цікавий процес, і я не знаю аналогії з іншими законами, тому закликаю тим поцікавитися. Отож, для того, щоб ми зрозуміли, що цей закон дав нам з вами, давайте собі уявимо, що ви, наприклад, там, ми в дві тисячі дев'ятому році хочемо реалізувати якусь ініціативу. Наприклад, у своїй громаді десь у містечку чи в селищі засадити парк, та? Тобто створити парк у себе в громаді, не знаю, дитячий майданчик. І от ви, гуляючи по своїй громаді, дивитеся, класна земельна ділянка, думаємо, тут будемо створювати оцей дитячий майданчик чи цей парк. І ем, одразу з вам, перед вами стає бар'єр, ви не можете дуже просто і легко дізнатися, що це за земельна ділянка, які її межі, кому вона належить, чия власність і взагалі чи можна там робити дитячий майданчик. Сьогодні, коли я в двадцять п'ятому році в своїй громаді хочу забудувати парк, я дізнаюся про цю земельну ділянку за три хвилини. Я заходжу в кадастрову карту і дивлюся, і бачу межі, бачу, чия це земельна ділянка, бачу, яке в неї цільове призначення і так далі, і так далі. Це про кадастрові номери, про карту, ви скажете, дві тисячі тринадцятий рік, це стало для того поштовхом, але без принципів, які впровадив закон про доступ до публічної інформації, цього зробити було б неможливо. Тобто те, що ми сьогодні з вами е, читаємо бюджети громад на сайтах, так, те, що ми з вами можемо прочитати якісь цільові програми, подивитися, як голосували ваші депутати Верховної Ради, місцевої ради чи депутатки, те, що ви можете отримати ту інформацію, яка вас цікавить, то на, станом на десятий-дев'ятий рік це неможливо. Це просто фантастика, яку собі важко уявити. Тому закон про доступ до публічної інформації – це те, що ми називаємо геймченджером. Він просто як бульдозер прочистив нам роботу і створив для нас те, що ми сьогодні вважаємо нормою. Ми вважаємо нормою зайти на сайт і подивитися, а що робить мій депутат чи депутатка. Так, для нас норма подивитися, на що витрачаються гроші, які ми сплачуємо. Так? Для журналістів, які проводять розслідування, нормою подивитися на якісь реєстри. Тоді цього не можна було собі, ну ми тільки мріяли про це, та? І мої старші колеги робили все для того, щоб е, це стало нормою. Тому це дуже важливо зрозуміти, що закон дав, створив принцип відкритість за замовчуванням, що інколи мені нічого не потрібно робити, не потрібно готувати ніяких документів для того, щоб дізнатися ту чи іншу інформацію. Тобто два важливих моменти. Перший – це те, що закон фантастично потужний, вибачте за тавтологію, поштовх дав для побудови відкритої держави. Та? Друге, про ефективність, те, що ви запитуєте. Чи можемо ми говорити, що закон неефективний, так? Чи говорити, що він ефективний? Закон реалізовують, виконують якісь дуже конкретні люди, яких ми називаємо, знову ж таки, згідно закону про доступ до публічної інформації, розпорядниками інформації. Якщо ці конкретні розпорядники інформації вирішують якимось чином виконати, скажімо так, неякісно, неефективно свою роботу, то чи можемо ми робити висновок, що це закон працює неефективно? Чи все ж таки ми робимо висновок, що це, ну, те, що ми називаємо людський фактор, що це дуже конкретна людина е, з прізвищем ім'я, вона неефективно працює, тому що вона вирішує в той чи інший спосіб з різних причин вирішує вам не надати інформацію, та, чи надати її невчасно, чи надати її не в повному обсязі і так далі. Тому е, закон класний, крапка, він високо оцінений міжнародними організаціями, він е, напрацьований класними е, досвідченими експертами. Питання до його виконання зі сторони людей, які мають його виконувати. І поки хтось, оці конкретні люди, вирішують його неефективно виконувати, доки, доти перед нами будуть виклики.
Які основні труднощі ви бачите, коли громадяни чи журналісти намагаються отримати інформацію від органів влади?
Основні труднощі і виклики, так? Їх можна погрупувати, напевно, на декілька таких категорій. Перша – це затримка або ігнорування запитів. Коли я, умовно, є якась відповідальна особа та розпорядник інформації і вирішую, що я не, не надам інформацію вчасно, скажімо так, та, або що в мене багато роботи, або що я потягну трошки, там не знаю, я зараз фантазую з будь-яких причин, але перший блок – це коли на запити не надається інформація, або вона надається, але не вчасно, тобто порушуються передбачені законом терміни, які є досить, е, ну, скажімо так, вигідними, не знаю, привабливими для тих, хто подає запити на інформацію. У дві тисячі двадцять третьому році громадська організація «Платформа прав людини» проаналізувала запити журналістів і виявила, що кожен четвертий запит залишається без відповіді. Кожен четвертий – це багато. Та? Тому, типу, перший блок – це про те, що запити, на частину запитів на інформацію не надається, вона ігнорується. Другий блок – це зловживання винятками. Закон про доступ до публічної інформації дає нам чіткий перелік, коли інформацію можуть не надати, так? Через те, що вона конфіденційна, через те, що таємна. Але дуже часто розпорядники інформації вирішують ту чи іншу інформацію сказати, що вона конфіденційна, чи вона таємна, так? Але насправді вона такою не є. Тому тут зловживання цими критеріями. Дуже важливо також тут зазначити про доступ до засідань, як до способу, до, до місця засідання, маю на увазі місцевих рад чи Верховної Ради України, де я, як громадянка цієї країни, можу прийти і подивитися, як проходить пленарне засідання, наприклад, Львівської міської ради. Так, це право надає мені також закон про доступ до інформації, тобто не тільки отримувати якісь інформацію з документів, але отримувати інформацію безпосередньо через мою присутність на пленарному засіданні. Третій блок, а, ще до другого скажу, що дуже важливо, що е, на початку, коли закон було прийнято, зараз, можливо, меншою мірою, дуже часто казали, що цей документ є конфіденційним. Але закон говорить про те, що мені не документ надайте, а інформацію. Тобто, якщо в конкретному документі є конфіденційна інформація, то цю інформацію потрібно зашифрувати, так, тобто її маркують і все решта надають. Тому що я запитую не конкретний документ, як запитувачка, а я запитую інформацію. І якщо е, ваша ласка, будь ласка, надайте мені цю інформацію, яка може бути тільки частиною документу. Отож, е, повторюючись, перше – це затримка та ігнорування запитів, друге – зловживання винятками, третій – обмежений доступ до деяких реєстрів. Зараз ми розуміємо, що у зв'язку з повномасштабним вторгненням деякі реєстри, вони не повною мірою відкриті, що також створює перешкоди для журналістів-розслідувальників особливо. Так? Тобто четвертий – це коли журналіст, це четвертий блок – це коли журналістам-розслідувальникам Більшою мірою не надають цю інформацію, тому що знають, як її можуть використати. Та? Тобто, чим займаються журналісти-розслідувальники. Це, напевно, ви мені мали би більше розказати. Але я так догадуюся, що вони намагаються, не знаю, якісь корупційні схеми розкласти, так, якийсь класний матеріал підготувати. І тому, якщо я бачу, що це одна й та сама людина, журналіст, знову і знову від мене просить ту чи іншу інформацію, то я знаходжу, а я в чомусь там ну, щось недобре роблю, то я знаходжу сто двадцять вісім способів, як вам не надати інформацію. Тому створюються окремо ще перешкоди для журналістів-розслідувальників. Таким чином, викликів оцих труднощів багато. Основні з них – це затримка, ігнорування запитів і маніпуляції з конфіденційністю.
А що робити, якщо твій запит ігнорують і які взагалі є строки надання відповіді?
Перша моя загальна така рекомендація – не зупинятися. Так? Тобто я дуже за те, щоб іти до кінця. Якщо вам потрібна якась інформація, вам, ви надали запит, ви бачите, пройшло п'ять днів, так? Тобто термін, який встановлює закон про доступ до інформації, це п'ять днів. Якщо ви запрошуєте велику кількість інформації, тоді ем, розпорядник інформації інформує вас про те, що прошу пана чи прошу пані, треба нам не п'ять, а двадцять днів, і тоді через двадцять днів ви маєте отримати відповідь. Ем, Тобто перший момент – це те, що ви, ви не здаєтеся, так? Тобто ви надали запит, ви бачите, що вже пройшло восьмий день вам умовно, та? Ви не отримаєте ніякої відповіді, тоді ви можете повторно подати запит на інформацію, вже в ньому написати, що я такого-то, такого числа давала цей запит на інформацію. До речі, я не буду переказувати, як оформлювати цей запит. В Гуглі є форми, навіть вам нічого не треба ручками робити. Заповнюєте цю форму. Якщо все одно немає реакції, тоді перше вищестоящому органу. Ми можемо, звичайно, там і в прокуратуру одразу звертатися, але можемо там не, не одразу зробити там перший рівень, який вище, та, вищестоящому органу вже писати скаргу про те, що я подала запит на інформацію, але на нього не отримала відповіді. Якщо знову ж нема, то писати в суд. Так? То знову ж таки всі процедури, є громадські організації, які постійно консультують і можуть дати супровід в суді для того, щоб все ж таки йти до кінця і отримати інформацію.
А яку інформацію взагалі можна витребувати?
Витребувати можна, використовуючи цей закон, будь-яку публічну інформацію. В законі є чітке визначення, що таке публічна інформація, але так, щоб не переказувати його нудною юридичною мовою, це будь-яка інформація, яка створюється органом влади, органами місцевого самоврядування, суб'єктами владних, владних повноважень. Так? Тобто будь-яка інформація, яку влада створює, так, або яку вона вже має там, в результаті якоїсь своєї діяльності. Якщо вам та інформація потрібна, то, будь ласка, сміливо запитуйте її і вам повинні її надати. Вам не потрібно аргументувати, для чого вам ця інформація. Так? Тобто вам закон каже, у вас є таке право, і ви, будь ласка, можете цим правом скористатися. Те саме стосується і доступу до засідань депутатських комісій і пленарних засідань рад. Я живу у Львові, але я можу поїхати, не знаю, в місто Болехів Івано-Франківської області і долучитися до роботи депутатського корпусу у, у ролі спостерігачки. Так? Тобто, якщо мені скажуть, вам треба зареєструватися за місяць до ні-ні-ні, це вже обмеження мого права на доступ. Я можу максимально, що показати паспорт свій, можливо, підписатися там в списку реєстраційному і в реєстраційному журналі, але немає права влада обмежувати то право, яке мені надано цим законом.
Які є у нас реальні механізми, які дозволяють притягнути до відповідальності за приховування важливої інформації?
Вони є, вони передбачені самим законом про доступ до публічної інформації, але на практиці, це буде сумна частина цього епізоду, на жаль, не всі вони працюють. Перше, це передбачені Кодексом України про адміністративні правопорушення, це стаття двісті дванадцять три, штраф за неправомірну відмову в доступі до інформації. Штраф, не, не, ну, це маленька сума, так, це чотириста двадцять п'ять там, до вісімсот п'ятдесят гривень для посадових осіб. Тому дуже часто через оці незначні штрафи розпорядник інформації вирішує, що він все ж таки хоче заплатити штраф, а не надати вам інформацію. Або думає, що ви не будете скаржитися і, і його не лякають, одним словом, ці штрафи. І в Кримінальному кодексі є відповідальність за службову недбалість, що може включати ненадання публічної інформації, але тут уже трішки складніше, треба доводити цю службову недбалість в суді. Тому реалії такі, що через ці мізерні штрафи чиновники просто ігнорують їх. І от за останні п'ять років дуже мало було випадків реального притягнення до відповідальності за ненадання інформації. Тобто судові процеси щодо порушень займають місяці або навіть роки, і тому не дуже часто, точніше не так, дуже нечасто є ресурси часові, там, не знаю, інші, людські, для того, щоб загалом скаржитися в суд, якщо вам не надають відповідь, чи загалом будь-який інший спосіб порушують ваше право на доступ до інформації. У двадцять третьому році громадська організація «Центр демократії та верховенства права» виявила, що лише десять відсотків справ про обмеження доступу завершується накладанням штрафів. Тому якби підсумок, що механізми є, але на практиці вони малоефективні.
На вашу думку, наскільки цифрові платформи і реєстри сприяють забезпеченню прозорості роботи держави?
На мою особисту думку, дуже сприяють. Так? Тобто в нас є вже ті напрацювання, які ми можемо похвалитися. І загалом вони дуже зменшують мені, як громадській активістці, чи іншим моїм колегам, журналістам і журналісткам, розслідувальникам, вони зменшують для них роботу. Так? Тобто, якщо я можу у відкритому доступі вже отримати ту чи іншу інформацію, то мені, відповідно, не треба витрачати свій час на те, щоб ще окремо писати якісь запити. Так? Тобто, у нас є Дія, якою ми відверто пишаємося, яка дає можливість швидко отримати документи, різні довідки, витяги, без цих всіх кіл бюрократичних, які нас дуже лякають. Відкриті реєстри, такі як Прозоро, який забезпечує прозорість державних закупівель, Open Data Bot, так, де ми можемо моніторити різні судові рішення, реєстрації різних компаній, єдиний реєстр декларацій. Так, він також допомагає відстежувати майно державних службовців, тих, ким ми цікавимось. Так, різні судові реєстри, знову ж таки, де ми можемо швидко, це дуже важливо в сьогоднішньому часі, швидко знайти ту чи іншу інформацію, яка для нас є потрібною, яка для нас є важливою чи для нашої аудиторії. Але проблема також в тому, що не всі реєстри працюють так, як нам би хотілося до кінця. Так, зараз однією з підстав це повномасштабне вторгнення, де ми розуміємо, що це також має вплив на те, що ми частину інформації приховуємо. Завжди треба пам'ятати про свого недосусіда, який хоче зашкодити нам. І окремо я ще хочу сказати про сайти органів влади, органів місцевого самоврядування. Дуже часто ми не шукаємо якісь спеціальних реєстрів, а думаємо, що ми там на сайті Стрийської умовно міської ради можемо швидко отримати ту чи іншу інформацію. Але там деколи дуже плачевна ситуація з сайтами, особливо якщо ми говоримо про місцевий рівень. Це не тільки про те, що сайт непривабливий, а про те, що для того, щоб мені знайти ту чи іншу інформацію, треба зробити тридцять вісім кліків, так, і, і знайти нарешті той бюджет у вигляді величезної Excel-таблички, де я нічого не розумію з цієї Excel-таблички. І тоді мені треба ще йти здобувати фінансову освіту, щоб написати, не знаю, якесь журналістське розслідування, що мені дуже ускладнює всю мою роботу. Тому е, наголошую на тому, що Україна прийняла національну стратегію по безбар'єрності. Дуже рекомендую, зокрема, подкаст Ніни Мацюк, яка говорить про, на цю тему. І ми дуже часто думаємо, що безбар'єрність – це про пандуси виключно, але насправді в стратегії є шість напрямків, один з яких інформаційний. І от е, про інформаційну доступність ми дуже мало говоримо, але вона полягає і якраз в тому, щоб я могла зайти на сайт своєї місцевої ради, отримати інформацію дуже простою і зрозумілою мовою. Це коли бюджет – це не Excel-табличка на сто-п'ятсот рядочків, а це класні графіки з відсотками. Будь ласка, зробіть їх кольоровими, щоб я могла зрозуміти, куди йдуть мої гроші, так, як платника податків, куди, з чого складається бюджет моєї громади, на що заплановано витрачати. Це сам, те саме стосується різних програм, різних документів, щоб я могла отримати інформацію без залучення третіх осіб, так? Тобто, щоб я зайшла на сайт, і це про це й говорить закон про доступ до інформації, про те, щоб я без додаткових зусиль могла отримати ту чи іншу інформацію. Тому реєстри є, потрібно тільки покращувати їх, не знаю, наповнення і, і їхню роботу.
Які, на вашу думку, країни можуть бути для нас прикладом у сфері відкритості інформації та прозорості влади?
Ой, я так дуже люблю оце класичне Шевченкове «свого не цуратись і чужого научатись». Здається, так він казав. Коли приймали закон, то всі фанатіли від Естонії. Це просто була фантастика, розказували, що от в Естонії, от там все дуже класно, насправді класно. Максимальна цифровізація, більшість державних послуг доступні онлайн, автоматизовані відкриті реєстри, тому є чому повчитися в Естонії. Швеція. В Швеції, правда, дуже тривала історія відкритості, тому ми розуміємо, що якщо там перший закон про відкритість інформації ще у вісімнадцятому столітті прийнятий, ну, ми розуміємо результат цієї роботи, а в нас, на хвилиночку, дві тисячі одинадцятий рік. Тому надихаємося Швецією, так, і м- в Грузії також можна щось запозичити, але Грузія мені зараз не дуже подобається через їхню владу, тому не, не будемо на ній зупинятися. Я думаю, що в нас є дуже класні напрацювання, наші українські, нам треба просто чуть-чуть покращувати їх роботу, мати свої якісь метрики, якими ми будемо вимірювати цю ефективність, про яку ми на початку говорили, радитися з активними користувачами, користувачками відкритості і разом напрацьовувати ті моменти, які ми можемо покращити. Тому я думаю, що нам треба зосередитися на тому, що ми вже зробили, і допилювати ті моменти, які ускладнюють можливість нам використовувати то право, яке вже дав і затвердив закон про доступ до публічної інформації.
Що можете порадити молодим активістам, які хочуть щось робити?
Перше, що я би порадила, це щось робити. Так, треба робити. Насправді, друзі, ми не можемо собі дозволити розкіш не цікавитися політикою. Ми не можемо собі цього дозволити, тому що ми молода демократія, і нам треба цікавитися, хто депутат мого округу чи депутатка, так, чи ходять вони на пленарні засідання, подивлюсь їхню відвідуваність, подивлюся, як вони голосують за ті чи інші рішення. А зайду сьогодні, можливо, хтось і вперше зайде на сайт своєї місцевої ради, подивиться, як він виглядає, які документи там є, про що вони взагалі пишуть. Можливо, підпишуться на соціальні сторінки в, в соціальних мережах своїх депутатів, депутаток, своєї влади і почнуть цікавитися, чим живе моя громада, чим живе моя місцева влада. Це дуже важливо, почати цим цікавитися.
Писати про це, користуватися і законом про доступ до публічної інформації, і іншими інструментами місцевої демократії, яких в нас в Україні є дуже багато. Та, та ми зараз у зв'язку з величезною кількістю втрат неймовірних людей на війні, ми вже напрацювали навик підписання петицій. Нам треба напрацювати навик подавати запити на інформацію, напрацювати навик реєструвати місцеві ініціативи, ходити на громадські слухання, ходити на звіти своїх депутатів, голів своїх громад і так далі. Тобто починати активно цікавитися, тому що це наша з вами відповідальність будувати цю країну, так, думати про неї і не чекати, що якимось фантастичним чином все має відбутися. І е, говорити, якщо вам щось не подобається. Це те, що мені колись сказав викладач в університеті, що найгірше, коли на вас плюють, а ви кажете, що дощ падає. Тому мій основний заклик – говорити і бути проактивними. Тоді буде значно цікавіше нам з вами жити в цій країні.
З нами була Іванна Фединчук, експертка Центру жіночої перспективи, політологиня та підприємиця. Дуже дякую вам за цю розповідь, за те, що ви долучилися і поділилися своїм досвідом.
Дякую вам за запрошення і за те, що створюєте цей подкаст.
Цей подкаст було підготовлено за фінансової підтримки Європейського Союзу та Німецького фонду Маршалла С Ш А. Його зміст є виключно відповідальністю виконавців проекту і не обов'язково відображає погляди Є С та Джі Ем Еф.